Мене звати Леся Ганжа, позивний «Крапля». Я зараз пілот однієї з бригад на лінії бойового зіткнення. Воюю з дві тисячі двадцять другого року, з березня місяця. Тоді я пішла у військо піхотинцем. Я сама з міста Києва, і коли ворог наближався до Києва, то роздумувати часу практично не було. Треба було або брати в руки зброю, або вивозити свою родину. Я вибрала взяти в руки зброю. Після того, як я пішла в, у військо, це був, було п'ятнадцяте березня двадцять другого, десь через десять днів ми вже були в Ірпіні і тримали рубіж між Бучею та Ірпінем. Десь перший рік я була в піхоті. Це важка робота, дуже важка, і фізично, зокрема, але мені хотілося більшої ефективності, тому що все-таки піхота – це, по-перше, дуже важке фізичне навантаження. А я як піхотинець в своєму віці і при своїх фізичних даних не є аж надто ефективною. Тому мені хотілося мати якісь суперскіли для того, щоб ефективніше працювати. І я почала вивчати дрони. Спочатку літала трошки на мавіках, потім трошки на еф пі ві, потім багато на мавіках, потім на легких бомберах. І зараз я літаю на вампірі. Це великий нічний бомбер. Умови роботи на вампірі є набагато легшими, ніж умови роботи на мавіках. Це <laughs> така внутрішня кухня, будемо говорити, пілотів. На вампірі літати цікаво. Головна привабливість вампіра, вона полягає в тому, що вампір може нести дуже великий заряд, а відповідна ефективність його роботи є <laughs> непорівнянною з маленькими бомберами. Основні дві задачі – це логістика, доставлення продовольства, доставлення ліків, доставлення різного стафу на лінію бойового зіткнення до пілотних позицій. Це надзвичайно така благородна мета, часом почуваєш себе листоношею, да, працівником пошти. Ти пакуєш посилки і доставляєш посилки. Ну і друга, звичайно, це безпосередня задача вампіра – це нічний бомбер. Мені дуже подобається моя робота, тому що це зараз у мене такий період в армії, коли я в досить ефективній бригаді виконую кваліфіковану роботу. І тому для мене цей період в армії, він є непорівнянним з тим, що було на початку війни. Коли ти, коли найбільший твій страх на війні – це те, що ти не знаєш, як правильно себе поводити. За три роки ми вже, ну, типу, принаймні вивчили, набули певної кваліфікації і навчилися працювати з тою зброєю, яку ми використовуємо. І ти вже не почуваєшся таким новачком в армії, да, стой тут, іди сюди, там щось, що тебе... А ти просто прекрасно знаєш, що тобі робити.
І це, ну, мабуть, це називається професіоналізм. А коли ти вже досяг якогось результату в, яко, в, в якійсь справі, тобі хочеться, ну, тому мені здається, що це просто людський інстинкт, далі відточувати скіли. І ось, да, інтерес, інтерес, інтерес до дронів – це те, що мотивує лишатися. І, ну, і просто нам нема заміни. Якби сказали, іди, все, ти, ти, ти є вільна людина у вільному світі, війна закінчилася, ви б мене, я в армії не залишуся. Я не армійська людина, мені є чим займатися в цьому житті. Я повертаюся до своєї роботи, мої проекти, вони ще досі там актуальні. Мої, там, мої сайти, я працювала до війни репортеркою, я працювала керівником проєкту, зокрема проєкту по доступу до публічної інформації. Цей сайт живий, мої колеги його підтримують, вони чекають мене з війни. І, в принципі, мені є куди повертатися. Також я повертаюся у вітрильний спорт, тому що я хочу цим займатися. І, типу, подорож в Антарктиду, вона під вітрилами, вона в мене запланована, і я від цього не відступлюся. Тому в армії тільки закінчиться війна, типу, я тут не лишаюся. Мене військова кар'єра абсолютно не цікавить. Мене цікавить, щоб ворог забрався з моєї землі. Тут ми чудово розуміємо, що ми тут тримаємо рубіж не тільки України, ми тут тримаємо рубіж Європи. Тому що якщо впаде Україна, то в Європі е, спокійне життя закінчиться. Росію не зупинити умовами, перемир'ями, домовленостями. Ми давно живемо з цим сусідом, і ми чудово знаємо, що цей сусід не виконує домовленостей.